Вам, людям нелегкої, але найпочеснішої, найсвятішої на землі професії, складаємо сьогодні величаві слова подяки і бажаємо всім вам щасливої і доброї долі, міцного здоров'я і довголіття.
Зі святом вас, з Днем працівників освіти!
Я хочу сказати від себе особисто та від голови Запорізької обласної адміністрації і передати вітання від Юрія Анатолійовича Малашка вам з Днем працівника освіти та науки. Хочу вам сказати велике спасибі і низький вам уклін за вашу працю, за вашу сумлінну працю, за те, що ви куєте майбутнє, ви створюєте наше нове покоління, ви вкладаєте знання, а окрім знань, ви ще і додаєте частку своєї душі та свого серця. Величезна за це вам подяка.
За ініціативу та наполегливість, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків та ваговий особистий внесок у розвиток сфери освіти і науки України нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України за наукові та освітні досягнення нагороджується
Гура Тетяна Євгеніївна, проректор з наукової роботи та міжнародної діяльності комунального закладу Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти Запорізької обласної ради. Кондратьєв Ігор Іванович, директор державного навчального закладу Запорізьке вище професійне училище.
Пелішок Ганна Васильівна, керівник народного художнього колективу ансамблю народного танцю «Вихиляс» закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району Запорізької міської ради. Тріщук Іван Васильович, вчитель трудового навчання Нововасилівської гімназії «Перспектива».
Сьогодні хочеться дуже багато вам побажати. По-перше, для всіх нас, щоб здійснилася найважливіша мрія – це наша перемога. Кожному з вас здійснення найнездійсненніших мрій, найпотаємніших побажань. Я впевнена, що завдяки вам ми обов'язково повернемося додому, і найбільшим подарунком буде не тільки святкування в таких прекрасних залах, а повернення в рідні класи, коли ви побачите і обіймете своїх дітей. Зі святом вас, шановні педагоги!
За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток сфери освіти і науки України нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України Василь Сухомлинський нагороджується.
Чурікова Лариса Васильівна, методист комунального закладу Запорізький обласний центр художньо-естетичної творчості учнівської молоді Запорізької обласної ради. Ваші оплески прекрасним педагогам, лідерам освіти.
Завдяки вам тримається українська школа. Разом до перемоги!